Є знижки на Дефлю 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Цитрамон Дарниця 25% на кожну другу упаковку в аптеках «Подорожник».
Так, друзі, ну що, як і обіцяли, сьогодні ми дізнаємося імена фіналістів і переможця проєкту «Смак свободи». Його започаткували проєкт «Серце Азовсталі» та «Сніданок з 1+1» у співпраці. І ми майже впродовж 2 тижнів збирали анкети ветеранів та ветеранок, які презентували свої авторські унікальні десерти. І в майбутньому, як вже казав Єгор, як ми вам розповідали, переможець цього конкурсу зможе презентувати свій авторський смаколик в ветеранській пекарні «Dog Tag» в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні безпосередньо. І, власне, все це зроблено не просто так, а з величезною метою нагадати усьому світу про ту кількість військовополонених українських, які до сих пір перебувають в полоні і яких обов'язково необхідно визволити. Ми вам розповідали про те, що у нас є спеціальне журі, яке визначало, аналізувало всі анкети ветеранів і ветеранок, які подалися на цей конкурс. І от, будь ласка, Євген Клопотенко, шеф-кухар, Олена Брайченко, гастродослідниця і наша Валентина Хамайко. Це ви, ті, хто обирали переможців.
Ви можете
Це ми.
Привіт вам!
подивитися в
Доброго ранку.
Добрий ранок.
очі журі, будь ласка. Сьогодні вони скажуть, хто ж переміг.
Так, і ми вас дуже раді бачити.
По-перше, раді бачити, дійсно. Хочемо почути від вас про проект більше, тому що зараз там за кілька миттєвостей ми дізнаємося вже ім'я переможця, його смаколик.
І бо ви безпосередньо знайомилися з цими історіями, з цими анкетами, тому вам слово, ви більше знаєте, розповідайте.
Ну, як просили насправді у учасників, вони всі створювали рецепти з історією, з душею, з любов'ю. У кожного вона була пов'язана з того регіону, з якого вони родом, і обов'язково вплетена була родинна тема, тому це було дуже важливо. Звичайно, важко було обирати, але претенденти обрані, і сьогодні ми вас познайомимо.
Валь, ти, я так розумію, в журі за оту родинність, за оту тепло, та Жень, ти за кулінарну складову.
За кулінарію безпосередньо, так?
Ну, звичайно, ну, звичайно. І я ж за те, щоб це було, ну, це має бути не просто страва, вона має бути ще конкурентною.
Угу.
Бо інколи здається, що ти зробив якусь страву, поставив її в Вашингтоні, і вона буде продаватися. Це так не працює.
Угу.
Треба, щоб вона була конкурентна тому ринку, для того, щоб люди захотіли купувати, для того, щоб це реально працювало. Бо от коли, наприклад, люди в Вашингтоні заходять в кав'ярню і бачать: вау, ми хочемо це купити не тому, що це просто страва від ветеранів з України, а реально вона ще й краща, ніж інші, які там є. Тоді це стає прям такою правильною річчю, яка буде популяризуватися і, можливо, вона буде розширюватись.
Угу.
Тому моя задача була зрозуміти, ну, таку, наче і смак, і бізнес-модель.
І щоб зрозуміла ця страва, напевно, була для американців.
Тим паче ще глядачам ще нагадаємо, що, по суті, смаколик переможця буде стояти на прилавку поруч з іншими смаколиками ветеранів з Америки і, очевидно, ще інших країн так само.
Так, так.
Та? Олена, ти за історичну складову.
Мені лише за емоції. <laughs> Насправді.
Ну і за історію, я так розумію.
Ні, ну насправді я так само дуже погоджуюсь з Євгеном, щоб це була така страва, яку хотілося б купити незалежно від того, з якої вона країна і яка за нею стоїть історія.
Угу.
Тому що часом те, що дуже болить нам, і те, що нам дуже зрозумілим, воно є там мало зрозумілим, або люди ліниві, ліниві у всьому світі, і тому ти маєш до них достукатися там через різні моделі. Але мене дуже вразило те, що ці учасники, які подавали свої анкети, які готували, які пропонували рецепти, це про велику життєстійкість і про великий запас енергії, і бажання брати участь у подібних проєктах. І мені здається, тут, правда, дуже велика складова емоційної, психологічної, що попри всі випробування, тривоги і певні емоційні стани, ти все одно подаєшся на конкурс, ти розумієш, що виграє лише один переможець, ти розповідаєш свою історію, ти надихаєш себе і інших, і у цьому є дуже велика життєва енергія.
Слухайте, а якби вам не треба було оцінювати, якби, от, наприклад, ви самі подавалися б на такий конкурс, що би це було? Яка би це страва була?
Оце провокативне питання таке.
Ну, можливо, ви думали на рахунок цього.
А в мене є, в мене є, в мене є.
Ану,
Так.
Я б насправді обрала між двома.
давай.
Перше, це пиріжки з вишнями. Я не знаю, чомусь мені так хочеться, і мені в Києві не вистачає. Насправді, ми дуже багато на кожному кроці круасани, а я чомусь чим далі з віком, тим менше люблю оце таке тісто. Мені хочеться пухкого, тоненького, але да, я бачу, з
Женя нотує зараз.
Так, я не на то, я вже 2 чи 3 місяці розробляю, ми дуже скоро я заявлю про проект, який
великою...
От, будь ласка,
Аж
про пиріжки.
будь ласка, будь ласка.
затремтів весь. Так, я погоджуюся, ми абсолютно, абсолютно про пиріжки.
Ти читаєш мої думки, а друга думка в мене була, це хрусти або вергуни, в залежності від регіону.
Вергуни, в нас таке було, так, так, так.
Да, бо це те, що...
Вергуни є, Жень?
Бабуся робила таке. Будуть, будуть, так?
До речі, ну немає, бо вони такі, ну, для ринку вони трошки конкурентні. Ну, вони будуть назвати їх хрустиками, вони такі трошки їх продавати, я поки що ще не рішаюсь, в мене немає ще цього.
Ага.
Але це те, що те, що люблять абсолютно всі, від дорослих до малих.
А, Олен,
А у мене, от коли я вперше думала про те, що це може бути, мені хотілося, щоб це був такий продукт, який би теж про Україну розповідав. Україна, наприклад, насправді експортер меду, і класно думаю, що це буде страва з медом. Я насправді дуже люблю горіхи, але я знаю, що це був той продукт, який не можна було використовувати.
Бо він як алерген, так?
Тому там це відпав. І мак. Ну, мак я теж абсолютно...
а мак теж алерген вважається, так?
Ні, я не зустрічала жодну людину.
Мак ні, а
Просто в зубах заспіває і незручно, так?
Дивись, воно зараз все алерген.
горіхи так.
Якщо в Америці там кожен все алерген.
Це правда, так. Ну, без жартів, горіхи, правда, вважаються алергеном в Америці, так?
Це да, тому цей продукт не можна було використовувати.
Просто щоб...
Але у мене було в голові думки про рогалі, бо це такі штуки, не знаю, у мене
Ага.
Так.
рогалики. У мене це
Ага.
Рогалики.
абсолютно асоціюється з моїм дитинством Житомирської області.
Женя, Женя.
У нас крутили абсолютно різні їх і такі величезні кошики.
Я теж.
Я не знаю, як бабуся ось такі маленькі рогалики, отакі величезні об'єми випікала.
Так.
І мед. Оці два продукти, з яким би я хотіла б втілити цей рецепт.
А всі знають гру, ми на День Незалежності грали в цю гру, ми питали, умовно кажучи, казали, звідки ми, де народилися і в якому році, але Олена Брайченко казала, чим нас годували в
І страву свого регіону.
Да.
дитинстві. От страва переможець, ми ще не знаємо страву переможця, по ній можна буде зрозуміти, звідки автор і якого він року народження, або яке у нього було дитинство, складне, не складне.
Клас.
Ну, Там були дуже гарні родичі і дитину балували, <laughs> можна так сказати.
А,
Але мені здається, за назвою можна, так як цей учасник назвав, то можна здогадатися, яка це частина України. Але насправді, з точки зору інгредієнтів і того, що це за страва, то це більш така пізніша історія.
це щось нове. На щастя.
Так.
Ловлю телефон.
Друзі, давайте зараз нарешті вже познайомимося з фіналістами, тому що в фінал потрапило четверо учасників. Ну і перед тим, як ви назвете переможця, давайте подивимося матеріал про них усіх.
Ветерани, які стали учасниками адвокаційного проєкту «Смак свободи», представляють різні куточки України – від Херсонської та Миколаївської областей до Донецької, Тернопільської та Київської. Воювали на різних напрямках, а багато хто брав участь в обороні Маріуполя. Рецепти, які вийшли у фінал, це не просто страви, це символи боротьби, надії та зв'язку з рідним домом. Віталій Шепель запропонував рецепт сублімованого батончика з фруктів і ягід. Історія цього смаколика розпочалася у 2023 році, коли Віталій звільнився зі Збройних сил за станом здоров'я. Він виграв грант і почав готувати сушені овочі і фрукти, які передавали на фронт. Але мріяв створити не напівфабрикат, а готовий продукт.
Наші сублімовані батончики можуть вживати люди всіх вікових категорій, починаючи від маленьких дітей і закінчуючи людьми похилого віку, тому що вони хрумтять і вони просто тануть в роті. Наші продукти не містять взагалі консервантів. Наші батончики можуть вживати люди, які мають цукровий діабет, тому що там немає взагалі ніяких цукрів. І термін зберігання наших батончиків ми ставимо мінімум 1,5 року.
Олександр Дідур – морський піхотинець, який 15 місяців провів у полоні. На проєкт представив козацький медовик за родинним рецептом. Готувати Олександра вчили бабуся і мама. Він має освіту кулінара.
Цей рецепт передається у нашої родини з покоління в покоління. І для мене він завжди був символом єдності, символом сили та традицій. Сьогодні я готую цей медовик, щоб нагадати світу про наших героїв. Цей медовик не просто десерт, це частина нашої історії, нашої боротьби і нашої віри в перемогу.
Євген Хазан служив у Національній гвардії. З початком повномасштабного вторгнення став на оборону Маріуполя. Отримав осколкове поранення. Зараз зі служби звільнений. Свою страву Євген назвав «Солодка незламність».
Смаколики з маком символізують єдність, надію та віру в повернення наших українських героїв додому. Мак обрано не випадково. Це квітка пам'яті, сили та стійкості. Слава Україні!
Володимир Майструк у війську з 2018 року. Повномасштабне вторгнення зустрів на східному напрямку. У 2024-му звільнився з військової служби через те, що його батько ще у 2023 році зник безвісти у Бахмуті. За словами Володимира, нещодавно з'явилась інформація, що батько у полоні. Ветеран вірить, що боротьба за повернення полонених українців додому пришвидшить і зустріч з батьком. Рецепт Володимира – печиво з горіхами.
Чому саме це печиво я хотів би представляти від України? Тому що воно складається в основу з волоського горіха, який є дуже міцним деревом. І саме це, як на мою думку, асоціюється з нашими військовими, які мають міцний дух, які, перебуваючи в полоні, стійко його переносять і, повертаючись додому, продовжують боротьбу проти російського окупанта.
От такі фіналісти «Смаку свободи», різні страви, різні долі, різні історії, але тепер журі має оголосити переможця. Переможця, і саме його смаколик буде представлений у американській пекарні ветеранській.
Ну що?
Ну що,
Пам-па-па-пам-па-па-пам.
Давай.
Але дивіться, дивіться, дивіться.
па-бам, па-бам, па.
Ми коли радилися і говорили про все, що відбувається, ми зрозуміли, ну, переможець нам відразу зрозумілий став. Але ми подумали, що є трішки більше, ніж просто один переможець. І ми хотіли би зробити, щоб всі чотири людини отримали якісь, ну, як це називається, чи не приз, ну, таке,
Ну, подарунки, можливо, відзнаки,
Відзнаку.
відзнаки.
Відзнаку.
так?
Отож, по-перше, я буду називати всіх трьох, що ми будемо робити з
Так.
Угу.
кожним із трьох, а переможця вже також в кінці назву.
Ну, давай.
Отож, в нас є Віталій Шепель, який робив
Угу.
Сублімовані батончики.
сублімовані батончики.
Батончики, да.
Так, ми його бачили щойно. Клас, Віталій Шепель.
Да, я не хочу тут використовувати свій майданчик як для реклами, але ви знаєте, що я запустив таку онлайн-платформу, де я продаю українських виробників. Я хочу, щоб українські виробники мали змогу для продажу.
Так.
Якраз
Жень, ти щойно це зробив просто. Ти не хотів, але щойно це зробив.
Мали змогу представити свої товари.
заходьте на 100shop.com.ua, все зробив. Але ідея в тому, що якраз для цього я це і створив, щоб люди, які роблять бізнес, мали змогу реалізувати.
Ага.
Тому я обов'язково зв'яжуся з Віталієм Шепелем, і я хочу, щоб цей продукт продавався в онлайн-магазині. І кожен українець, українка може зайти на онлайн-магазин і купити ці сублімовані продукти.
Угу.
Класний подарунок.
Клас, круто.
Клас.
Як на мене, це прям супер бізнес, вже налагоджений,
Так.
Абсолютно.
там є шокер, там все є.
Майданчик суперовий.
Тому це прям, мені треба номер телефону, я думаю, що я його отримаю, і ми зв'яжемося, і обов'язково будемо продавати.
Звичайно.
Я думаю, що це супер крута історія і супер клас. Тому далі подарунок йде до наступний до Володимира Майструка.
Так, який ще подарунок?
Це той, хто готував.
Це той, що з горіхом робив.
Це той, що з горіхами, да.
Печиво з горіхами.
На жаль, ми трішки умови
Ну, ми оголошували неодноразово про те, що є не невеликих, але дві умови.
так.
Це перше, щоб не було продуктів горіху та їх похідних, і не було арахісу і його похідних.
Угу.
На жаль, Володимир порушив це правило.
Так, але мені здається, що чіткий рецепт, можливо, Олена розкаже на одному із своїх на одному із своїх програм, розкаже, як його готувати, як його правильно робити, щоб, можливо, українці, які хочуть приготувати, також мали змогу це зробити. Тому, да, про це ми більше поговоримо.
І мали цей рецепт в своєму добірку, так?
Також.
Бо ми, українці, з горіхом все любимо. Бо ми що?
Абсолютно.
Бо ми міцна нація.
Так, у нас все нормально з
Це класний був
А ні, так, а з
горіхами.
рецепт.
горіхами це прям, це ж наше, ви що.
Горіх всьому голова, це ясно. Це ж всі знають з дитинства.
Існує ще одна страва, яку я би хотів ввести в себе в ресторані.
Євген Хазан.
Так.
Не треба їхати до Вашингтону, не треба дивитися там, що в Вашингтоні там найкращі якісь люди, які їдять ці страви. Можна прийти до мене.
Ще одна реклама, так?
Вашингтон сам приїде до нас.
Ну, ще одна реклама, да, так вийшло, що ще одна реклама виходить, приходить до мене в ресторан, хто не чув, і на місяць я введу
Та, ну.
В меню.
маківник. Маківник від Євгена Хазана.
Євген Хазан.
Можливо, трішки додамо своїх там вишень, можливо, якогось соусу, але саме за цей рецепт ви зможете місяць з 15 січня до 15 лютого можна буде прийти і скуштувати.
Прикольно.
Круто.
І всі гроші, які від цієї страви, будуть передані, звичайно, на ЗСУ або на потреби, з якими домовилися з...
Ну, хороше журі, бачиш, всіх привітали.
Ну, клас.
Клас, супер.
Так, Валь.
Ну,
Так.
Квітка маку, це ж так символічно, це так красиво, і це настільки така тонка історія, тому дякуємо Євгену, який розповів і провів цю ниточку, таку важливу для
Так.
А Олена як в школі руку піднімає.
нас.
Так, ні.
Ні, то я хотіла сказати, щоб цей смаколик, який продавався в ресторані, щоб частина коштів була закладена на...
Ага.
а Євгена виявився, що нормальним.
Да, випередив.
Все сказав. Так, переможець.
Окей, і тепер, ну, звичайно,
Ну, давайте, переможець.
Переможець.
лишався Дідура Олександр. Я хочу вас поздоровити, тому що ваше, ну, якщо чесно, коли я побачив цей виріб, цю страву, я такий, а я би хотів її з'їсти, вона реально конкурентна, вона дуже схожа, ця страва, на японський, є такий японський бісквіт, який так закручується гарно, але там без меду він робиться.
Ба-ба-ба-бам.
А коли ти додаєш до японського бісквіту мед, він стає нашим, і це медівник, і він такий, це вау. Я впевнений, що саме...
Да, і тут же ж можна розповідати, що Україна просто неймовірна країна, яка виробляє найбільше меду у світу. Він у нас різний, він у нас класний, у нас є цілі медові ярмарки. І тут страва з медом, будь ласка.
У мене просто є подруга Наталя, вона коли побачила це, вона сказала: Євген, а як це поїсти? Я подивився на її очі і зрозумів, що це прям конкурентний продукт, про те, що я казав. Вона прям вчора сиділа і каже, а як це готувати? Я кажу, ну дивись, їдь в Вашингтон і там скуштуй.
Зараз ми ще хочемо, да, щоб ви роздивилися переможця, його цей конкурентний продукт.
Так, давайте про переможця трішки більше.
Увага на екран.
Олександр Дідур, автор рецепта козацького медовика. Це медовий бісквіт з кремом на основі домашнього сиру, сметани з листочками м'яти. В начинці журавлина з цукром, а глазур зроблена з меду та лимонного соку. Готувати Олександра вчили мама та бабуся. Та й він сам отримав кулінарну освіту. Переможцю смаку свободи 33 роки. Він одружений, батько двох дітей. Народився на Херсонщині, в місті Олешки, а зараз живе в Київській області. Служив у 36-й бригаді морської піхоти. Потрапив у полон, де пробув 15 місяців. Олександр має нагороди за участь в антитерористичній операції, ветеран війни.
Козацький медовик Олександр Дідур, він поїде в Америку, представить там свій козацький медовик, він буде продаватися у пекарні Dog Tag, а потім приїде в сніданок і розкаже все, як воно було.
І ми тут разом приготуємо також.
Так.
Олександре, вітаємо вас з перемогою. Слухайте, ми дуже раді, справді.
Я не знаю, ми продавати його не можемо, ясна справа, і щось тут робити, але я думаю, що ми влаштуємо якусь дегустаційну історію, спеціальний ефір зробимо, придумаємо, коли саме він
Круто.
Де ви поїсте і все.
прийде.
Гарна історія.
Ні, ну ми навіть ярмарки
Ні, ну чого?
Вас також запросимо.
Будь ласка.
влаштовуємо тут на Подолі, тому я думаю, що вдасться пригостити абсолютно усіх.
Валь, ну розкажеш потім, розкажеш.
Все, друзі, за мить повернемося.
Спасибі вам дуже. Журі, ви прекрасне, ви всіх втішили. Дякую вам дуже.
Дякуємо.
Складно було однозначно, але далі у сніданку ще один сюрприз, за мить розкажемо, бо часу вже нема.